Є, є. Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Я вас радий вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Ну що, в нас сьогодні на каналі буде доволі цікаве, доволі унікальне відео. Всяке ми з вами за всю нашу історію ремонтували, модернізовували, виготовляли, але виготовити з нуля станок такого ще в нас не було. Ну от сьогодні в нас буде дебют. Відео буде трошки в іншому форматі, ніж завжди. Відео буде з роботою і моїми коментарями зверху, записаними окремо. Доволі цікаво получиться побачити, вам сподобається така якість контенту. Що це за станок? Ну, <laughs> як виявилося, дрони купити не проблема, але є інші потреби, а саме в шрапнелі, а саме в обладнанні, яку цю шрапнель має робити. І так звернулися до мене наші козаки і кажуть: Максим Андрійович, всяке ми маємо, всяке ми пробуємо, але треба нам просте, надійне і, головне, невелике рішення для того, щоб робити шрапнель. Що таке шрапнель, можете загуглити. Значить, задача така. Це має бути станок, який швидко рубає, січе дріт діаметром від 3 до 6, максимум до 8 мм на кусочки довжиною 6, 8, максимум 10 мм. Ну, 8-9 оптимально. Річ має бути проста, річ має бути надійна, річ має бути переносна, мобільна, ну і відповідно продуктивна. Відео буде виключно з творчим процесом, як я це бачу. Використаю свої бухгалтерські навики роботи в інструментальному цеху. І, в принципі, все буде зрозуміло і інтуїтивно по відео. Наперед хочу подякувати всім людям, які долучилися до цього проекту. Особливо велика подяка чоловіку, який прислав для цієї затії мотор-редуктор. Ну що ж, сьогодні ми робимо гільйотину для рубки шрапнелі. Приємного перегляду. І так, вітаю вас, шановна парафія. Почнемо. Після простих розрахунків були в мене таких от два великих підшипника корпусних, колись мені один підписник подарував. Кілька простих розрахунків, як це порахувати, як це зробити, зусилля рубу, зусилля моменту. Ну, в принципі, нічого складного, все просто, все примітивно.
Був у мене такий от ніж від гільйотини, бачите, під штангенциркулем лежить. Ну, в принципі, проста річ. Ви то знаєте, ви то вмієте, ви на тім всі розумієте. Отак от. Стаємо до роботи. Йдемо до Бруна Забуду. В нього там ззаді є ще невеличкий заготівельний цех. Він нас ще заготівельником підробляє, бачите. І там знаходимо кілька потрібних заготовок. Робимо з того, що є. Різаком кисневим відрізаємо все зайве. До речі, прекрасно працює оцей клавішний японський різак. Прекрасно. Мав я всякі різні різаки, але цей просто казка. Рекомендую переходити на такий інструмент, хто часто і багато ріже. Отак, просто не різак, а саксофон. Далі фрезеруємо це все, обганяємо в контури всі ці плити. Зараз йде фрезеровка ножової балки. Все це робиться з того, що є, але з тим результатом, який і з тим запитом, який нам дали. Західні отвори під фрезу в ножовій балці. Фреза для обдірки залишає на деталі такий характерний гребінчастий слід, але прекрасно дре. Для таких речей в самий раз твердий сплав, суцільна фреза чудово працює. Дуже класно, дуже продуктивно. І фрезеруємо самі пази в ножовій балці. Отвори західні ми зробили, а тепер вигризаємо між ними перемички. Тут все дуже просто, все дуже грубо, але стараємося на кожному етапі робити акуратно. От така от получилася в нас ножова балка. Далі в нас йде найважливіша деталь – це пуансон. Точимо його з сталі H12F1. Це такий свого роду жаргонний готовий булат. H12F1, H12F, H12MF, H12F11. Це доволі такі круті сталі, ріжучі, штампові, які трохи непросто обробляються, доволі мають цікаву термообробку, але результат завжди з них вражає в плані характеристик твердості, ударної в'язкості і так далі. Ну, торцанули, розвернули в кулачках, торцуємо з другого боку. І <clears throat> проточуємо, обов'язково проточуємо посадочний поясок і діаметр під різьбу. Отака пластина гостра, чистова, ну, нею зато дуже зручно робити одразу і галтелі, і канавки для виходу різця різьбового, і фаски, ну, всякі різні речі. Ну, дерти нею багато не варіант. Вона більше на чистову обробку і для важкодоступних місць і так далі. Проточуємо під різьбу. Не забуваємо про те, що ця деталь у нас буде шліфуватися. Треба обов'язково залишати припуск Для вала в плюсі, для отвора в мінусі. Але з припуском треба також бути обережним, тому що Х12F1 дуже важко шліфується, дуже сильно садить шліфувальний круг, і великий припуск давати — це потім самого себе мучити. Ну от видно, як цією пластинкою я зробив канавку для виходу різьбового різця і заодно з галтеллю. Фаска для різьби, фаска тут, посадочний поясок в плюсі і базовий торець в плюсі. От. Доволі замисловата така деталь. Таких деталей треба зробити 3 штуки, щоб було два, як мінімум два запасних. Тому що ця деталь робилася конкретно під цей проект з цієї сталі. От. Робимо всі деталі однакові, щоб не мати потім проблем з базуванням і з припусками різними. Треба робити все точно на кожному етапі. Далі підперли центром, бачите, зручний центр з довгим носиком, і ріжемо різьбу 33 на 3,5. Ріжемо з реверсом, без розмикання гайки. Ух! І реверснув. Значить, тут тільки грубий крок, тільки груба різьба, тонка різьба тут не прокатить ніяк. Оберти 300, крок 3,5. Канавка 3-4 мм, десь так. Ріжемо різьбу різцем чітко. В повний профіль зразу, все як має бути. Далі патрон на стіл, деталь обкатав, вивірив, обнулив по лінійках, затиснув і фрезеруємо пази, ріжучі пази. Твердосплавна фреза, бачите, характерна стружка така синюватого кольору для дає Х12 МФ, F1 верніше. Все по лінійках чітко, припуски, все стараємося робити кожну деталь точно, кожну деталь, щоб була повторяємість. Тому що потім <clears throat> будуть мороки з вишліфовкою цього всього в розміра. От, профрезерував я одну канавку, бачите, який йде нагрів. Ну, твердий сплав бере нормально. Швидкорізальними сталями це робити було би значно складніше. Оце є наш паз 1. Зараз будемо робити другий впоперек. Отак от. Обов'язково стружку видуваю з пазів. Вихід стружки є обов'язковим при фрезеровці. І виходить отака деталь. Фрезеровано на 4, на такий як хрест. Трохи нагрілося, обов'язково беремо через ганчірку.
І так три рази. Три пуансони. Далі кличемо нашого носатого терміста і просимо його за сирок, щоб він нам загартував. Ну, він погодився. Він загартував. Після термічки далі вступає в діло наш круглошліфувальний Шаутайр 1500. Шліфуємо наші деталі як по торцю, так і по периферії. Ну, звичайно, що в сіточку. Казковий верстат. Просто я щасливий від того, що є. Далі йде заточка на плоскій шліфовці, на підмагнітних блоках уверху і в розмір товщини пуансона. Знімаємо припуск під шліфовку. Чітко вишліфовуємо, чистенько, все. От наш пуансон, беручи за базу прошліфований торець. Отакий пуансон. Це є наш пуансон, повністю вже готовий. Далі перевірка. А що ж той наш терміст там нагартував, якраз по шліфованому гарно перевіряти. А нагартував наш терміст от що. Отак от майже 60 одиниць. Ну, як він то робить, я досі не знаю, але сирок він відробляє чітко. Має багато він секретів, поїдання сирка і термічки. Робить чітко. І миску вилизує також чітко. Далі основна плита, як бачите, я профрезерував в ній вікно для виходу продукту. Далі отакі відходи. Ними будемо зараз нарощувати висоту центрів. Спочатку точками очі. Очі. Точками ловимо, далі вдягаємо рукавиці, обварюємо це все наглухо. Ці брусочки потрібні для того, щоб нагнати висоту центрів по підшипниках і по мотор-редуктору. Потім все побачите, як влаштовано. Примітивний відпал на вогнище. І хай догорає, і в жарі хай буде до кінця. Далі фрезеруємо базові поверхні. Після відпалу піскоструйка, як бачите. Фрезеровка базових поверхонь, сверління базових отворів. Сверлимо отвори, ріжемо різьби, все. Ця деталь, це є основна, це основна станина нашого верстату. Треба робити точно. Тут же в нас велика сверлилка вступає в дію. Далі ріжемо різьби. Дуже зручно отак от притиснути собі пресом і різати різьбу. Лещата таку деталь не візьмуть, а отак в самий раз. Далі вал, доволі непростий вал. Сталь 60С2, пружинна сталь. Обробляється також доволі паскудно. Особливо, якщо це є старого зразка, а це старих запасів. Вона має в стані поставки твердість поза 30 одиниць. Треба бути дуже акуратним при сверловці. Якщо, не дай Бог, запіщало, засвистіло, треба тут же зупинятися і перезаточувати сверло, бо інакше те місце потім дуже важко просверлити. Ну, фактично це готова ресора.
От, розсверлюємо, вал буде такий доволі замисловатий, буде мати багато проточок, причому з двох сторін, соосно. Також він буде проходити круглу шліфовку і довбання. Зараз все побачите. От розсверлюю. Спочатку грубо, потім роблю зацентровки собі в тих отворах. І точимо, точимо, точимо в розмір. 60 С2 малими припусками, верніше малою стружкою, малою подачею. Отак от точиться. Дає зразу таку от хорошу чистоту, тому що є твердість. Але треба по чуть-чуть, не спішити. Стружка характерного кольору і от така от вона фіолетова. Це все 60 С2, пружинна сталь. Проточуємо зверху, а після цього шліфуємо на круглошліфувальному Shout AR 1500 зверху посадку під підшипники. Зверніть увагу, що з лівого боку на деталі є виступ, значно більший, ніж сама посадка. І там є канавочка для виходу шліфувального круга 2 мм, але шаут дуже чітко реверсується при шліфовці в упор, надзвичайно точно. Я аж сам був здивований. От дивіться, я піддав там ще, в мене припуск є на шліфовку. От він шліфує, шліфує, шліфує. І от з лівого боку, бачите, збільшення діаметру. І він заходить чітко в канавку. От. І реверсується, нічого не в'їжджає, нічого не гупає. Тобто можна так шліфувати на ньому. Далі, ну такий вал, та. Далі після того в люнеті соосно зі всім решта зверху, який ми прошліфували, розточуємо посадку під різьбу, розточуємо посадку під вкручування пуансона. Обов'язково контролюючи поверху по індикатору, щоб нічого ніде не било, має бути все чітко. І з другого боку розточуємо також в люнеті соосно посадку під мотор-редуктор. Далі довбемо шпонпаз в упор, глибина 80. От дане відео чітко демонструє, для чого дирка чи отвір в столі довбача. Можна заховати таку деталь такого великого діаметру на таку глибину. От зараз побачите, я витягну наш вал. Підстрахую трохи пальцями, щоб він не падав. Причому згадайте, що на валу внизу є потовщення, але воно все проходить. І отак от такий от вал можна на довбачу надовбати, використовуючи отвір в столі. Чудово. Далі притискач, класичний притискач, знімач, такий як в гільйотинах.
От такого типу, простенький. Далі це все пофарбував. Фарбу, якою була, сильно не заморачувався, щоб виглядало. Замаскував на основній плиті, що треба. Там ще подоварював, бачите, бляшки, вушка. Це важливі деталі. Та я пофарбував. Знімаємо маскування. Зверніть увагу, що між оцими посадками, от одну я здер. От другу я здер. Так. Третю, і от бачите, між ними є такі шпонки свого роду. Ну, це цільний метал, це нічого не вставлено, так зроблено фрезеровкою. Це дуже важлива деталь для того, щоб було обов'язково базування по осі. Далі ніж від гільйотини, я його просто освіжив, пошліфував, щоб були відновлені ріжучі кромки. От. І він у нас вже готовий до установки. Це єдина деталь, яка практично нічого не робилося. От ставимо підшипники. Бачите, воно до упора досилається чітко. Підшипники сферичні. Потужні болти класу 10,9. На метизі не економимо. Болти працюють на відрив, тому так, задній підшипник. Тут можна трошки менші болти, він не так сильно навантажений. Там вже 16, але всюди, всюди якісний метиз. Далі вставляємо вал. Тут 2 сотки на мінус відносно діаметра підшипника. І він центрує наших два підшипника по сферах. З другого боку у нас шайба і стопорне кільце. А також вхід мотор-редуктора, крім великої довгої гартованої шпонки, ще є два гужони. От якщо все точно зробити, то всі висоти центрів, всі осі співпадають мотора, мотор-редуктора, підшипників, всього решта. Далі вкручуємо наш пуансон. Він у нас закручується на різьбу і центрується на посадочний поясок. Це дуже важливо. Ну, тут ніяких лисок не треба, тут можна використати просто от монтіровочкою. І він без проблем затягнувся. Все. Він працює на зажим. Далі ставимо кріплення ножової балки, вірніше саму ножову балку. Трошки прийшлося підфрезерувати 3 місця під болти, бо зварка заважала. Ну то деталі. Все по місцю. І кріпимо нашу ножову балку. Шайби і болти. Все на різьби. Получається отакий от настольний агрегат.
Далі <clears throat> зверніть увагу, зараз я про це вам реально детально покажу. Оці от вушка, в них вкручуються болти і обов'язково з гайками, які можна підконтрювати. Це є для того, щоб можна було регулювати зазор. Оцей от хід вперед-назад, це якраз є. Він невеликий, там десь 3 мм, але цього достатньо. Далі вставляємо наш ніж. На ножі є два отвори, але пазів 3. Це зроблено для того, щоб можна було ніж потім регулювати, підсувати, зміщати, перекидати, розвертати по-всякому, щоб можна було максимально використовувати всю його ріжучу кромку. Отак от він можна підлаштовувати, можна перевертати, можна розвертати. Далі, так як в звичайній гільйотині, щупом виставляємо зазор між нерухомим ножем і рухомим, підкручуючи і підконтрюючи наші оці от регулювальні болти. Він підсуває всю ножову балку. От. І зажимаємо всі болти. Все законтрюємо, все зажимаємо. Далі ставимо притискач. Хоча я зараз буду його знову відкручувати на відео, тому що хочу вам показати, як обертається пуансон без притискача, щоб ви бачили характер роботи, як ця штука працює. Він також має хід регулювання, оце невеличке. От. Ну от. Зараз я все рівно буду його знімати. Такий от виходить девайс. Значить, паралельно з тим всім, зараз будемо підключати мотор. Ставимо кришечку, я перевів його з трикутника на зірку. От, получився отакий момент. Притискач я зняв поки що. Залив масло свіжого, до речі. От, получилося отак. Якщо включити, буде отакий ефект. Пуансон обертається і робить такі надсікаючі рухи. Отака конструкція. Якщо поміряти оберти, то ми маємо не багато, не мало. По тахометру я там мітку наклеїв 91,6 оберта. Ну, грубо 91 оберт. 91 оберт, 4 ріжучих кромки. Тобто 91. Якщо ми помножимо на 4, то ми будемо мати 364 куска. Ну, давайте попробуємо. Ставимо лоток пустий. Мінімальний дріт. Там буде використовуватися трійка, оце в мене четвірка. Ну, це без проблем. Дивіться, кусає. Чик-чик-чик. Взагалі легко йде. Кусає без проблем. Просто супер.
Ще зразу другий. Там тут довгі куски використовуються, тому ці кусочки, бички, вони не будуть появлятися. Ну і, звичайно, що шістерку дріт треба попробувати. О, 5,8, 5,9, ну, це шістка дріт, звичайно. Ну, без проблем. Клацає. Отак от. Бачите, все то саме, тільки вже грубше. Не відчуває навантаження девайс, от летить наша шрапнель. Доволі швидко, доволі шустро. Загалом результат дуже швидкий. Оце в мене було кілька кусочків дроту. Я їх всі фактично подробив тут же при вас. Ну, якось так. Мені стало цікаво, я зняв притискач і я бачу, що взагалі ніякої притупленості на ріжучих кромках. Так що інструмент виготовлений якісно. Але все рівно на запас два пуансона ми ще додаємо. Коротше, такий то результат. Менше хвилини роботи. Менше хвилини роботи, і ми маємо. Та я навіть не засікав, взяв три куска дрота. О, 330 грам. 330 грам. То є херня того. Але, коротше, то вже є порція. То вже є порція. Ну все, хлопці! То я собі лишу на пам'ять, а то я вам відсилаю. Ха-ха-ха!